Чи ви коли-небудь задавались питанням, чому іноді хочеться бути собою, але страх руйнування, конфліктів чи навіть відчуття ізоляції від інших відразу змушує вас сумніватись у правильності цього кроку? Як це можливо стати справжнім, зберігаючи гармонію в стосунках із навколишнім світом? Чому багато хто боїться показати свою справжню сутність, навіть якщо внутрішнє «я» прагне цього? Карл Юнг, один з найбільших психологів двадцятого століття, вважав, що справжній шлях до себе не полягає у відділенні від інших або в боротьбі з оточенням. Він стверджував, що шлях до самопізнання – це шлях до прийняття своєї тіні, своїх темних і світлих сторін особистості. І хоча ми часто стикаємось із внутрішнім конфліктом між бажанням бути собою і страхом, що це може порушити баланс навколишнього середовища, саме через цю інтеграцію можна досягти гармонії. Юнг вірив, що кожна людина має внутрішню тінь, частину особистості, яку ми часто приховуємо від себе і від інших. Ця тінь включає в себе все те, що ми не хочемо бачити, приймати чи визнати в собі. І багато хто з нас витрачає роки на те, щоб підлаштовуватися, догоджати і підкорятися зовнішнім вимогам, створюючи маски, через які ми приховуємо свою істинну сутність. Це викликає постійне відчуття невдоволення і внутрішнього дисонансу. Але як стати собою, не зруйнувавши те, що створено навколо? Як вийти з цього світла і темряви і знайти свою справжню сутність, не викликаючи дисгармонії у своїх стосунках? Юнг стверджував, що самопізнання є не просто процесом розуміння своїх позитивних рис, а також і прийняттям власної тіні, тих частин себе, які ми схильні ігнорувати або навіть заперечувати. Алхімія особистості – це метафора, яку Юнг використовував для пояснення процесу трансформації людини через прийняття всіх частин своєї сутності. Чому важливо звернути увагу на тінь? Тому що, відкидаючи частини себе, ми не тільки втрачаємо свою автентичність, але й створюємо конфлікти в нашій психіці. Тінь – це не те, що слід боятися, це частина нас, яку треба прийняти. Коли ми боремося з тінню, ми посилюємо її вплив на наше життя. Прийняття її відкриває можливість для зростання і розвитку, де ми стаємо цілісними, а не розрізненими особистостями.
Дійсно, бути собою часто означає не демонструвати виключно свої найкращі сторони. Справжня сила приходить через прийняття і балансу як світлих, так і темних рис своєї особистості. Це дозволяє не лише будувати здорові стосунки з іншими, а й знайти внутрішній мир. Тінь зазвичай проявляється через поведінку, яку ми не можемо контролювати, але яка виявляється у взаємодії з іншими людьми. Наприклад, якщо ви відчуваєте страх відмови, ви можете підлаштовуватися під інших, намагаючись бути тим, ким хочуть вас бачити. Проте це часто створює внутрішній конфлікт. З одного боку, ви намагаєтесь догодити, з іншого – розумієте, що втрачаєте свою автентичність. Це породжує стрес і непевність у собі, тому що ви не живете в гармонії зі своєю справжньою сутністю. Юнг підкреслював, що прийняття тіні дозволяє знімати ці внутрішні обмеження. Приймаючи і розуміючи свої недоліки, ми не лише стаємо більш цілісними, але й відкриваємо шлях до розвитку, що відбувається без насильства чи конфліктів із зовнішнім світом. Наприклад, коли людина, що постійно вдягала маску, починає відкрито виражати свої реальні почуття, вона часто стикається з опором оточуючих. Проте, коли вона починає діяти з позиції внутрішньої впевненості, це створює новий тип взаємодії з іншими людьми. Інші перестають перевіряти її на відповідність своїм вимогам і починають сприймати її такою, яка вона є. Це питання є складним, оскільки ми всі живемо в соціумі, і наше «я» часто взаємодіє з оточуючими. Юнг, однак, не пропонував ізолюватися від світу, а вчив тому, що тільки через прийняття себе ми можемо створити здорові і гармонійні стосунки з іншими людьми. Почніть з внутрішнього діалогу. Прийняття своїх внутрішніх конфліктів і страхів – це перший крок до створення гармонії в стосунках з іншими. Це означає визнати, що ми не завжди можемо бути ідеальними і що в нас є місце для слабкості. Ваша внутрішня сила народжується саме тоді, коли ви перестаєте виконувати роль і дозволяєте собі бути справжнім. Розпізнайте і прийміть свою тінь. Часто те, що ми боїмося показати світу, є відображенням нашої тіні. Юнг вважав, що іноді ми проєктуємо свої негативні риси на інших, тому що не готові прийняти їх у себе. Прийняття цих частин дозволяє зняти внутрішній конфлікт і почати жити без необхідності приховувати себе.
Будьте автентичними у стосунках. Щоб справді стати собою, важливо бути чесними і відкритими в стосунках з іншими людьми. Ваша справжня сила буде проявлятись саме в тих моментах, коли ви не боїтесь бути собою, навіть якщо це не завжди популярно або зручно. Працюйте над своєю впевненістю. Коли ви починаєте приймати себе і свою тінь, ви отримуєте більше впевненості в тому, що можете діяти вірно. Це дозволяє вам жити не під тиском чужих очікувань, а з позиції внутрішньої свободи і глибокого самопізнання. Не бійтеся змін. Справжня трансформація особистості вимагає сміливості. Багато хто боїться зруйнувати все навколо себе через бажання змін. Але Юнг наголошував, що зміни, які відбуваються всередині, не обов'язково повинні руйнувати навколишній світ. Ви маєте можливість бути собою і одночасно бути в гармонії з тим, що вас оточує. Чи часто ви відчуваєте, що частина вас залишена поза увагою, прихована від світу, але вона весь час присутня в ваших думках? Ви коли-небудь задавались питанням, чому певні емоції або спогади, яких ви б хотіли позбутися, продовжують повертатися і впливати на вашу поведінку? Як ці елементи вашої психіки можуть допомогти вам стати справжнім? Карл Юнг, який розробив концепцію тіні, вважав, що ми всі маємо частини своєї особистості, які ми відкидаємо і не бажаємо визнавати як свої. Це частини, які ми вважаємо поганими, недостойними або такими, що не відповідають соціальним або моральним стандартам. Юнг стверджував, що ці частини особистості, хоч і відкидаються нами, насправді є потужними і невидимими частинами нашої психіки. І якщо ми не приймаємо тінь, вона продовжує впливати на наші рішення, взаємодії і ставлення до себе. Якщо ми хочемо бути справжніми, нам необхідно прийняти свою тінь. Це означає, що потрібно навчитися бачити і приймати ті частини себе, які ми не любимо або не хочемо визнати. Тільки через прийняття цієї частини особистості ми можемо створити повну і гармонійну особистість. Тінь – це частина нас, яку ми відкидаємо через страх або через соціальні норми, які нав'язують нам ідеальний образ. Однак тінь не зникає, а лише проявляється через нашу поведінку і взаємодії з іншими. Відкидаючи свої погані або неприязні якості, ми часто не можемо зрозуміти, чому відчуваємо себе нецілими або розірваними. Юнг вважав, що тінь не є негативною самою по собі. Це просто частина нашої особистості, яку ми не хочемо приймати або бачити. Прийняття тіні дозволяє нам позбавитися внутрішнього конфлікту і дати собі дозвіл бути такими, якими ми є.
Коли ми не боїмося проявляти свої слабкості, невдачі або емоції, ми стаємо більш автентичними і внутрішньо сильними. Прийняття тіні не означає, що ми маємо зловживати своїми негативними рисами або почуттями. Це лише означає, що ми повинні визнати ці частини себе, щоб зрозуміти, чому ми на них реагуємо і як ми можемо керувати ними без страху чи відторгнення. Тінь часто проявляється в наших стосунках з іншими людьми. Якщо ми відчуваємо себе некомфортно або відчуваємо тривогу в присутності інших, це може бути результатом того, що ми не приймаємо певні риси в собі і тому проєктуємо їх на інших. Наприклад, якщо ви маєте підсвідомий страх бути відкинутим або невизнаним, це може призвести до того, що ви сприймаєте інших як таких, що не приймають вас або не оцінюють вашу справжню сутність. Юнг вважав, що ми часто проєктуємо свої емоції, комплекси і тінь на інших людей. Цей процес називається проекцією. Коли ми не можемо прийняти частини себе, ми переносимо ці риси на оточуючих. Це може призвести до неправдивого сприйняття інших людей, що часто створює непорозуміння і навіть конфлікти. Наприклад, якщо ви не приймаєте свою слабкість або не готові показати вразливість, ви можете бути надмірно критичними до інших людей, які проявляють подібні риси. Це може призвести до того, що ви будете знецінювати чи критикувати інших за те, що вони показують слабкість, навіть якщо насправді це частина вас. Для того, щоб прийняти тінь і перестати проєктувати її на інших людей, важливо почати працювати над своїм внутрішнім світом. Ось кілька кроків, які допоможуть вам інтегрувати тінь і стати більш цілісною особистістю. Саморефлексія. Відкрийте для себе частини себе, які ви зазвичай ігноруєте або відкидаєте. Це можуть бути як емоції – страх, гнів, сум, так і риси характеру, недовіра, невпевненість. Важливо усвідомити, чому ви боїтеся ці частини себе і як вони можуть впливати на вашу поведінку в стосунках. Позитивна проекція. Перестаньте проєктувати свої проблеми на інших. Спробуйте побачити в інших людях не тільки їхні слабкості або недоліки, а й їхні сильні сторони. Це допоможе вам зняти негативний вплив тіні і побудувати здоровіші стосунки. Прийняття себе. Це найважливіший крок до внутрішнього зростання. Прийняття своїх темних частин дозволяє відновити гармонію в особистості. Це не означає, що ви повинні день дозволити своїм негативним рисам керувати вами. Але визнання їх існування дозволяє вам побудувати більш здорове ставлення до себе і до інших. Відновлення внутрішнього балансу. Прийнявши тінь, ви отримуєте внутрішню гармонію.
Ця гармонія дозволяє вам бути впевненим у собі і в своїх діях, а також формувати здорові стосунки з іншими людьми. Ваша впевненість не залежатиме від зовнішніх оцінок, а буде виходити з вашого внутрішнього прийняття себе. Активна робота з підсвідомістю. Для того, щоб змінити автоматичні патерни поведінки, важливо працювати з підсвідомістю. Пробуйте використовувати техніки медитації або ведення щоденника для того, щоб краще розуміти свої внутрішні процеси і почати змінювати їх. Ви коли-небудь відчували, що хочете бути справжнім, але не можете дозволити собі це через оточення чи соціальні норми? Можливо, вам здається, що бути собою означає зруйнувати всі стосунки навколо або втратити свою роль у суспільстві. Як знайти цей баланс між бажанням залишатися собою і потребою існувати у світі, що диктує свої правила? Чи є спосіб залишатися автентичним, не порушуючи гармонії у своїх взаємодіях з іншими? Карл Юнг вважав, що справжня особистість проявляється тоді, коли ми припиняємо боротися з тінню і приймаємо її як частину себе. Однак для того, щоб не зруйнувати навколишній світ, важливо навчитись інтегрувати тінь таким чином, щоб вона стала частиною вашого здорового і конструктивного «я», а не руйнувала ваше життя і стосунки. Інтеграція тіні не означає, що ми маємо демонструвати всі свої темні риси світу чи людям навколо. Юнг стверджував, що це процес внутрішнього прийняття і роботи з нашими глибокими емоціями та частинами себе, які ми зазвичай приховуємо. Це також означає навчитися бути автентичними і без страху показувати себе у повній мірі, в тій формі, яка є здоровою і прийнятною. Юнг вірив, що на шляху до самопізнання дуже важливо не тільки визнати свою тінь, а й знайти спосіб її гармонійного включення у власне життя. Це означає, що ми повинні прийняти ті риси, які раніше могли здаватися нам неприязними або неприйнятними. Один з найважливіших аспектів інтеграції тіні – це не руйнувати зовнішні стосунки через відмову від соціальних норм або ролей, які ми займаємо у суспільстві. Замість цього ми можемо залишатися вірними собі, але при цьому взаємодіяти з іншими таким чином, щоб забезпечити взаємну повагу і гармонію. Часто ми боїмося бути собою, тому що соціальні норми або вимоги з боку оточуючих здаються важливішими за наші справжні почуття. Однак через прийняття своїх справжніх емоцій та рішень ми не тільки отримуємо внутрішню силу, а й стаємо здатними глибше взаємодіяти з іншими людьми.
Багато людей бояться, що, ставши справжніми, вони будуть відторгнуті або створять конфлікти з іншими. Однак через правильне інтегрування тіні ви можете бути автентичними, не порушуючи гармонії у стосунках. Ось кілька кроків, як це можна зробити. Проявляйте автентичність без агресії. Юнг вірив, що прийняття своєї тіні допомагає знайти баланс між проявом своїх темних рис і здатністю зберігати гармонію з іншими. Коли ви приймаєте свої недоліки або негативні риси, ви перестаєте демонструвати їх агресивно або нав'язливо. Це дозволяє вам бути собою, але без загрози для оточення. Будьте відвертими, але з повагою. Щоб не порушити баланс у стосунках, важливо вміти відверто висловлювати свої почуття та думки, не порушуючи кордонів інших. Ваша чесність і відкритість допоможуть вам будувати більш щирі стосунки, де ви не боїтесь бути собою, але водночас зберігаєте повагу до почуттів інших. Не бійтеся проявляти свої емоції. Багато людей пригнічують свої емоції, бо бояться, що вони будуть сприйняті як слабкість. Проте, як тільки ви починаєте приймати свої почуття, ви зможете проявляти їх більш природно і без страху. Це допомагає зберегти автентичність і внутрішню гармонію. Створюйте нові стратегії взаємодії. Коли ви починаєте працювати з підсвідомими патернами і тінню, ви поступово виявляєте нові стратегії для взаємодії з оточенням. Це означає, що ваші стосунки будуть базуватися на взаємній повазі і чесності, а не на страху чи боротьбі. Будьте терплячими до себе і до інших. Зміни у поведінці і саморозумінні потребують часу. Будьте терплячими до себе, коли ви вивчаєте нові способи взаємодії з іншими. Цей процес вимагає як внутрішньої роботи, так і розуміння того, що інші люди також мають свої проблеми і емоції. Що стосується стосунків, тінь може проявлятись у нашій взаємодії з іншими людьми через проєктування наших внутрішніх страхів або невпевненості на них. Наприклад, якщо ви боїтесь відмови або відкидання, це може призвести до того, що ви будете активно шукати підтвердження своєї цінності через поведінку оточуючих. Ви почнете проєктувати свої страхи на них, що може створити непотрібні конфлікти або відчуження. Прийняття тіні дозволяє нам перестати шукати схвалення і більше не проєктувати свої негативні емоції на інших. Замість цього ми вчимося будувати стосунки на основі здорової самооцінки та взаємної поваги, що є основою для будь-яких успішних взаємодій.
Важливо пам'ятати, що інтеграція тіні – це не процес відмови від своїх темних рис, а навчання керувати ними таким чином, щоб вони не шкодили вам і не руйнували ваші стосунки. Це означає, що ви не дозволяєте своїм невизначеним частинам контролювати ваше життя, а даєте собі можливість жити автентично і мирно. Чи відчуваєте ви, що часом ваші власні рішення і думки не є такими, якими ви хочете, щоб вони були? Чи буває, що навіть з найкращими намірами ви повертаєтесь до старих нездорових патернів, які здаються вам частиною вас, але при цьому вони не відповідають тому, ким ви хочете бути? Як змінити ці старі автоматичні реакції, щоб стати тією людиною, якою ви прагнете бути, без шкоди для вашої автентичності і гармонії з оточенням? Карл Юнг вважав, що особистість – це процес, а не статична структура. Він описав цю трансформацію як алхімію особистості, де старе «я» повинно перетворитися через усвідомлення та інтеграцію всіх частин себе. Юнг вірив, що справжнє зростання починається тоді, коли ми приймаємо свою тінь, не боїмося своїх слабкостей і недоліків, а вчимося працювати з ними, використовуючи їх як потужний ресурс для розвитку. Алхімія особистості – це процес трансформації, через який ми стаємо цілісними. Як алхімік перетворює метал на золото, так і ми можемо перетворювати свої слабкості, обмеження і комплекси на сили, що ведуть нас до внутрішньої свободи і гармонії. Цей процес включає в себе не лише розуміння і прийняття себе, а й здатність відпустити старі обмеження, що тримають нас у полоні. Юнг вважав, що кожна людина має потужний потенціал для самовдосконалення, який лежить в основі глибокого самопізнання. Самопізнання не означає лише знання своїх слабких сторін, а й вміння приймати свої внутрішні конфлікти, що дає нам змогу позбавитись від обмежень, які ми собі самі накладаємо. Алхімія з точки зору Юнга полягає в тому, щоб прийняти свої тіні, навчитися працювати з ними і потім використовувати ці темні частини себе як ресурс для розвитку. Це означає, що, знімаючи внутрішні бар'єри, ви починаєте діяти більш свідомо і впевнено, без страху, що ваше справжнє «я» буде порушувати баланс з оточенням. Часто ми вважаємо свої комплекси, ті частини особистості, які нас лякають або обмежують, чимось негативним. Але через прийняття їх ми можемо знайти в них силу. Юнг стверджував, що саме через усвідомлення і переробку своїх комплексів ми здатні трансформувати їх у нові можливості для зростання.
Прийняття своїх комплексів не означає, що ми дозволяємо їм контролювати нас. Натомість це визнання їх існування і готовність працювати з ними, що дає нам можливість бути більш автентичними і впевненими. Наприклад, якщо ви переживаєте через відчуття неповноцінності, це може бути відображенням комплексу неповноцінності. Прийняття цього комплексу дозволяє вам зрозуміти його причини. Можливо, ви виховувались в умовах, де вам не давали належного схвалення чи підтримки. Зрозумівши це, ви зможете зняти емоційне навантаження і почати використовувати це як потужний ресурс для зростання, створюючи нові внутрішні переконання про свою цінність. Інтеграція тіні та алхімія особистості починаються з усвідомлення і вибору. Вибір – це бушум, це перший крок до зміни. Юнг вважав, що для того, щоб стати собою, потрібно прийняти відповідальність за свої внутрішні процеси, емоції та реакції. Це означає, що ми не можемо покладатися на зовнішні фактори або інших людей, щоб змінити наше життя. Ми повинні почати з себе, усвідомлення своїх внутрішніх процесів. Це означає, що кожен ваш вибір, кожна ваша реакція повинні бути усвідомленими. Замість того, щоб автоматично реагувати на зовнішні події, ви повинні почати спостерігати за своїми думками і емоціями. Чому ви реагуєте певним чином? Що з вашої тіні проявляється в цих реакціях? Прийняття відповідальності за свої дії. Юнг підкреслював, що прийняття відповідальності за свої вчинки дає нам контроль над нашим життям. Ми не можемо змінити минуле, але можемо вибирати, як реагувати на сьогодення і як діяти в майбутньому. Ваша сила полягає в тому, що ви обираєте, як реагувати на те, що відбувається навколо. Робота з емоціями через медитацію та рефлексію. Щоб зробити свій вибір усвідомленим, важливо працювати з емоціями. Це можна зробити через медитацію, рефлексію або ведення щоденника. Практика допомагає зрозуміти глибші мотиви ваших дій і відкрити можливості для зміни. Психологічний ріст через прийняття тіні дає нам можливість відновити внутрішню гармонію. Юнг вірив, що не можна стати справжнім без прийняття всіх частин себе, навіть тих, що нам здаються недосконалими. Трансформація через самоприйняття вимагає часу і зусиль, але це процес, який дозволяє досягти внутрішньої свободи.
Щоб пройти через цей процес і стати справжнім, важливо не лише працювати над своїми слабкостями, а й вміти бачити свої сильні сторони. Самоприйняття означає, що ви визнали всі свої частини і почали діяти з позиції внутрішньої цілісності, а не намагаєтесь відповідати ідеалам чи вимогам суспільства. Коли ви проходите через алхімію особистості, ви не тільки усвідомлюєте свої комплекси, але й вчитесь використовувати їх як ресурс. Ваша впевненість не базується на зовнішніх факторах чи схваленні оточуючих, а на вашому внутрішньому прийнятті себе. Ви починаєте діяти не з необхідності доказати свою цінність, а з усвідомлення своєї автентичності. Якщо вам було корисно дізнатися, як алхімія особистості може допомогти вам знайти внутрішню свободу і стати більш впевненими, ставте лайк і підписуйтесь на канал. У наступних відео ми продовжимо розглядати, як через роботу з підсвідомістю та самопізнання досягти гармонії і самореалізації в житті.